Кохана, ти не образилась? Ні. А де мій рушник? Візьми на швабрі. Клієнт в банку. Я би хотів покласти гроші в ваш банк. До кого я можу звернутися? Касир собі підніс. До психіатра. Незаможний студент знайомиться з багатою блондинкою. Увечері зустрілися, погуляли, він їй каже: "Ну все, мені вже час, бо в мене електричка". Нічого собі, оце крутяк. У мого колишнього хлопця був джип наворочений, а тут ціла електричка. Два близнюки на медогляді в військкоматі. Перший виходить із кабінету, другий запитує: "Ну що, взяли?" "Ні, комісували". "Гнате, а пройди ще раз, а то мені роздягатися не хочеться". Через півгодини. "Слухай, Василь, а тебе взяли". Путін приходить до гадалки і каже: "Мені кожного дня картопля сниться. Що це може означати?" "Це значить, що тебе або весною посадять, або осінню уберуть". Привіт, у мене дружина на вісімнадцятому тижні, а моя на дванадцятому. Ти кого більше хочеш, хлопчика чи дівчинку? Хлопчика. А чому? Вертоліт хочу радіокерований. Вчителька каже: пав і висить – це дієслова. Вовочка: сумніваюся. Вони означають дію. Та яка може бути дія, якщо впав і висить? Розмовляють два товариші. Степан, як ти думаєш, є такі люди, яких нічого не турбує і в яких немає жодних проблем та турбот? Є, звичайно. І як їх дізнатися? Дуже просто. У них на великому пальці ноги бірка із прізвищем. Розмовляють дві подруги. Уявляєш, у будинку маса зламаних речей. Вирішила звернутися у фірму чоловік на годину. Знайшла найдешевший варіант. Ну і як? Тобі все полагодили? Яке там? Прийшов чоловік, сів на диван і дві години пив пиво і дивився футбол по телевізору. Тато з сином в аптеці. Тато, а презервативи навіщо по три штуки продаються? Це, синку, для вільних людей на п'ятницю, суботу та неділю. А по шість? А це для закоханих на тиждень. А дванадцять? А це для подружніх пар на рік. Ранок, холодно. У переповнений забитий автобус входить дуже повний чоловік у товстій дублянці. Йому хтось обурено кричить: "Мужик, зніми дублянку, буде місце де стояти. Я можу і штани зняти, буде за що триматися".
Друзі, сподобалось відео? Обов'язково підпишіться на канал та поставте вподобайку. Усім гарного дня та настрою. До побачення!